Всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас іще з одним цікавим екзотичним сортом, який називається Великий білий блюз. Ось такі гарні помідори, дійсно великого розміру, круглі, трішки можуть бути сплюснуті, світло-жовтого кольору, плечі темно-фіолетові, які плавно переходять в тонесенькі смужечки. Помідори ніби розписані пером. Вигляд дуже гарний, екзотичний, привабливий. Кущі високорослі, помідорів зав'язується багато, зібрані вони в китиці. Ось такі гарні. М'якоть світло-жовта, соковита, кислоти небагато, аромат ніжний. Даний сорт підходить для дітей, для людей, схильних до алергії, які не можуть споживати червоні помідори, а також для людей похилого віку. А взагалі вони надзвичайно гарні, дуже привабливо дивляться в нарізці, можна з них і соуси робити, і салати. Рекомендую.